В зимовому убранстві кохана Україна святкує День Соборності, збулася її мрія. В державу неподільну з'єднали схід і захід. Тепер ніякі сили не зможуть роз'єднати.
Нехай лунає пісня про велич України, і хай цвіте у лузі червона калина.
Дай щастя, Боже, нашій Україні, такій великій, рідній і єдиній. У кожне місто і село квітчасте пошли любов і світле щастя.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми ці ворожі кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми ці ворожі кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Гей, у полі ярої пшенички золотистий лан, розпочали січові стрільці з ворогами тан. А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми Нашу славну Україну розвеселимо. А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, то прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькою славу збережемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми тую стрілецькою славу збережемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Від щирого серця вітаємо добропільчан з Днем Соборності України та зичимо міцного здоров'я, добра, радості та віри у себе. Нехай доля усміхнеться вам у всіх ваших починаннях. Ваші бажання будуть чистими та принесуть найкращі плоди для вас і всієї нашої держави. Щастя і любові!